Нагадати про те, яку державу хотіли збудувати українці. В Івано-Франківську презентували дайджест «Україна 2015. Завдання нової країни». У ньому зібрані візії та аналітика різних середовищ про те, куди рухатися далі. Адже, як відзначають творці часопису, у 2005 році український народ зробив помилку, а політичний клас вчинив злочин. І саме з того часу походять причини нинішньої війни на Донбасі.
Ми бачимо, що причина війни – розкол політичного класу, з однієї сторони. Але з другої сторони, одним із винуватців тієї війни, яка відбулася, я скажу тут у даному випадку досить жорстко, є той український народ, котрий, здійснивши перший Майдан, полишив політичний клас весь на призволяще, не контролював його, не дивився, чим він займається, не пред'являв йому отих візій країни, яку він хоче побудувати.
Громадські активісти кажуть, через війну нині справді важко здійснювати реформи. Однак це не визначальна причина відсутності змін, оскільки бойові дії не можуть бути виправданням.
Брак політичної волі, на що, до речі, вказують уже багато хто, і в тому числі з наших західних партнерів, брак політичної волі розпочати, хай болісні і непопулярні, але все-таки внутрішні реформи, це є головна проблема, на нашу думку, крім війни, крім безпеки. І коли, ну, скажімо так, країна, яка є найбільшим нашим союзником на міжнародній арені, Сполучені Штати Америки, устами свого посла говорять, що корупція в вашій державі є страшніша за російські танки, це, мабуть, вже дуже серйозний сигнал.
Фахівці кажуть, якщо владна еліта не проведе реформи, то ціну доведеться заплатити дуже високу. Тому й пропонують нове бачення, щоб запобігти поверненню старого політичного ладу та нагадати людям, що вони є безпосередніми учасниками творення держави. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.